Вітаємо, друзі! Сьогодні на каналі ми будемо готувати дещо особливе, а саме баскський чізкейк. Як ви пам'ятаєте, минулої зими ми провели деякий час у країні Басків і відвідували саме місто, місто, де придумали і де започаткували традицію приготування баскських чізкейків. Це Сан-Себастьян. Дуже красиве місто, воно саме по собі невеличке, але дуже мальовниче. Цікаво було ходити вуличками і парками. Дуже цікаве місце, дуже популярне. Багато хто знає, що це один із найпопулярніших курортів Іспанії і, власне, найпопулярніший курорт країни Басків. От. Ну і давайте вже переходити до кулінарної частини цього відео. Баскський чізкейк виготовляється з м'якого сиру, з вершкового сиру. Можуть бути різні варіації, це може бути як сир Філадельфія, так і маскарпоне, рікота і навіть звичний нам кисломолочний сир. Ну, сьогодні ми будемо готувати із сиру вершкового, який найбільш наближений до Філадельфії. І його особливістю є, є те, що приготована маса не виливається ні на тісто пісочне, ні на печиво. Ні, він такий собі сирник. Але це сирник міста Сан-Себастьян, тому будуть деякі відмінності. Отже, беремо шістсот грамів вершкового сиру, триста грамів вершків, треба дуже жирні, тридцять три відсотки, або базарні, щоб точно-точно спрацювали. Далі двісті грамів цукру вже з ваніліном. І додаємо, додаємо цукор частинами, починаємо збивати, змішувати на малій швидкості. Далі по одному додаємо три яйця і продовжуємо також збивати, перемішувати на низькій швидкості. Додаємо тридцять грамів крохмалю. Ми взяли кукурудзяний, але якщо взяти картопляний, то це ніяк не вплине на страву і не змінить рецептуру.
І, власно, тісто готове. Наша форма в діаметрі двадцять сантиметрів. Беремо якісний силіконізований пергамент, зминаємо для слухняності і розрівнюємо, вкладаємо двома шарами. Цей чізкейк підніметься дуже сильно, враховуйте це, припасовуючи пергамент. А також потім, після випікання, він має опуститися. Це теж нормальний процес. Ставимо масу вже в нагріту духовку. По часу він буде пектися від тридцяти хвилин до цілої години, в залежності від того, чи є у вас конвекція, зважаючи на багато які фактори. Температура двісті тридцять градусів. Слідкуйте за ним. Поверхня має набути темного, такої, <laughs> такого обпаленого кольору. Він має дуже-дуже засмагнути. Це реакція карамелізації цукру, він не згорить, не переживайте. Але при цьому лишатиметься трохи рідким в центрі. Це все теж нормальний процес. Чізкейк обпечений вже достатньо і хилитається. А тепер треба залишити, щоб він вистиг на пару годин за кімнатної температури.
Отже, в нас вже пройшло дві годинки, тому ми можемо розкривати і ховати в холод на дванадцять, принаймні на десять годин. Тихенько розбираємо. Дивіться, як все файно. І ось так він має охолонути.
Пройшло десять годин, було дуже важко, але ми дочекалися. Зараз смакуватимемо і вам дуже радимо. Дякуємо за перегляд!